Абсолютно усі держави, які з повагою ставляться до своїх громадян, я навмисно сьогодні не буду вам наводити приклади з Америки, я буду казати тільки про Європу, надали своїм громадянам право володіти короткоствольною, вогнепальною, нарізною зброєю. Роблю акцент саме на слову, на слові нарізна. Чому? Як сказав Сергій Борисович, саме цей вид зброї може бути ідентифікований. Саме він не залишає у власника цього, цієї зброї ілюзії стосовно наслідків її застосування. Серед країн, які пішли на крок легалізації травматичної зброї і введення її в масовий обіг, я можу визначити тільки одну країну. Ця країна – Росія. В нас є колеги в Росії, з якими ми постійно підтримуємо контакти, спілкуємось, і Росія не знає, як позбутися цієї травматичної зброї. Стріляють скрізь. Під час порушення правил дорожнього руху, під час з'ясування стосунків просто на вулицях, в ресторанах. Тобто люди не сприймають цю зброю серйозно. І термін нелетальна, ну, підкреслюю, так би мовити, її нелетальність. Хоча елементарне недотримання відстані для пострілу приводить до летальних випадків. Це статистика. Кожного дня в Україні вбивають людей з травматичною зброєю. Не секрет для вас, і якщо секрет, я відкрию цю таємницю, що травматичної нелегальної зброї на руках, ну, шалена кількість. Ми кажемо про легальну, яка більш-менш легально з'являється в обігу за рахунок тих, тих схем, про які казав Сергій Борисович. Я кажу, що шалена кількість нелегальної зброї, травматичної і бойової, знаходиться на руках. Так от, з травматичною вбивають щодня. Це факт. А позиція держави. Знаєте, за двадцять років ми маємо зрозуміти, що потрібні якісь фундаментальні зміни. Ми зрозуміли це в багатьох аспектах. Оскільки я вважаю себе все ж таки фахівцем в цій галузі, я буду казати тільки про зброю. За двадцять років ми не просунулись ані на крок. Верховна Рада поховала там з дюжину е, законопроєктів про зброю, серед яких були ще більш-менш нормальні. Е, ми отримали шалений сплеск злочинності. Людина не в змозі себе захистити. Я не кажу про людей, які за фізичними даними здатні хоча б дати опір злочинцю. Я кажу елементарно про людей похилого віку, про жінок, про людей, які не володіють, наприклад, якимось навичками ведення рукопашного бою або боксу. Я кажу, що ці люди залишились на призволяще. В той самий час ми з вами спостерігаємо, що кількість співробітників Міністерства внутрішніх справ зросла за цей час, ну, до неймовірної кількості.
А на весь Радянський Союз свого часу було сто тисяч міліціонерів. Сьогодні в Україні їх триста п'ятдесят тисяч. Можливо, має сенс три з половиною мільйони їх мати. Можливо, має сенс збільшити ще в десять разів бюджет, який ми, держава виділяє на цю структуру. Звісно, ні. Ми маємо зрозуміти, що право кожного з нас сьогодні, в цю хвилину, в цей момент отримати, надати допомогу самому собі. Не очікувати навіть дві хвилини на прибуття, скажімо, якщо це буде так оперативно, працівників Міністерства внутрішніх справ. За дві хвилини будь-кого з громадян можуть скалічити, вбити. В Україні щороку від рук злочинців гине від семи до восьми тисяч наших співгромадян. Ще є величезна кількість людей, які гинуть а внаслідок отримання тяжких е, поранень під час нападу. Ця статистика взагалі ні, нікому не відома, вона відносно прихована. І постає питання. Оцей фундамент, наше фундаментальне право, яке ми мали закласти ще двадцять років тому, а двадцять років тому, так само, як я кажу, зробили уся Прибалтика, Молдова. Я слово «Молдова» використовую як контрольний постріл. Коли мені кажуть, що українці за своїми психологічними або якимось іншими а, ментальними а, даними не здатні відповідально володіти зброєю, я кажу контрольний постріл Молдова. З дев'яносто четвертого року громадяни Молдови мають право на придбання і приховане носіння короткоствольної вогнепальної зброї. Питаю всіх вас, хто чув хоч один гучний випадок, пов'язаний з володінням легальною зброєю в Молдові? Відповідь мені відома. Ви не знаєте нічого. Я не знаю нічого. Відповідно, цей аргумент більше, ну, не проходить. Далі. Що таке відсутність закону? Нормального закону. Це означає, що наші діти, а я людина вже доросла, можу сказати, наші діти, в вісімнадцять років можуть потрапити в наше військо. Їм дадуть автомат Калашникова з тридцятью набоями в магазині. А в дев'ятнадцять років, коли він вийде е, зі служби, він не зможе навіть мисливську рушницю собі купити. Тобто там ми йому довіряємо, а тут ми йому не довіряємо. Е, я думаю, що всім нам слід задуматись про це. Е, я думаю, що нам треба казати саме про право. І той, хто зах-, той, хто захоче цим правом скористатися, він ним скористається. Хто не захоче, він принаймні зможе розраховувати на допомогу озброєного сусіда, перехожого або будь-якої е, нормальної людини. Тому наша думка, Скорочено. Буде виглядати таким чином. Цей лобістський законопроект має бути похований. Всі інсинуації і інтереси всіх зацікавлених, перш за все, комерційних структур в його прийнятті мають бути забуті. Ми маємо почати з нуля. І я так думаю, що вже цього року нормальний законопроект опиниться у Верховній Раді. Це мої прогнози. В усьому іншому прошу орієнтуватися на Європу, на Швейцарію, на Італію, на Францію, на Німеччину, на Іспанію, на будь-яку країну, яка...
Ну, скажіть і на Молдову. І на Молдову.
Тут давайте скажемо так, і на Молдову, звісно, тому що, ну, все ж таки. А ситуація була тривіальна. Просто в дев'яносто третього року, коли там був не менший спалах злочинності, ніж в Україні, міліція не впоралась з обсягом робіт і вирішила, що парламент вирішив, що треба надати, врешті-решт, людям право захистити себе самостійно. Надали, так і залишилось. І не жалкують. І статистика, на відміну від української, в рази менше по вбивствах, по вуличній злочинності. Гуляти Кишиневом вночі набагато спокійніше, ніж по Хрещатику в Києві. Набагато спокійніше. Ось і все. Ось прості висновки. І не треба слухати е, е, розмов про те, що всі один одного перестріляють. Ніхто ж всіх один одного не переїхали автомобілями. Я вас запевнюю, що навчитися володіти будь-якою з цих камер набагато складніше, ніж звичайним пістолетом. А вже їздити на автомобілі, ну, про це мова навіть не йде.